Я Паша Какаша, Блохотблог, вітаю вас на своєму каналі, дорогі глядачі. Хочу розповісти вам історію Римської імперії вообще. Ну, і як там происходило. Начну я з п'ятого Цезаря. Це Юлій Цезарь. Він був своєму батьку нерідний син, син його жени первої, но не його син. І це четвертий Цезарь був. І у нього було два сина. І був старший син, той должен був стати Цезарем. І той знав, що той не став Цезарем, він коли його батько пив і казав на нього, і так, що він не його син, а по-різному казав, що його, і отак от, і по-разному. Ну, продолжаю рассказывать цю історію унікальну. І що він зробив? Він взяв меч, коли підріс, зайшов до свого батька і відрізав йому голову. Ну, він йому казав і жалкувався, що він не його син, і то йому наказує, що він не буде царем, а той сказав: да, царем буде мій син перший. А той сказав, що ні, і що ні. І, ну, у четвертого Цезаря було много дітей, були бастарди, і це другим домом вважалося. І той сів, отослав стражу, щоб ніч була, що а що там могло типу случитися. А стражники прийшли, короче, а у нього вже голова отрублена, нікого там не було. Потім він через это, скоро должен були коронувати його брата, він його зарізав. І коронували його. І так він став п'ятий Юлій Цезарь, щоб ви понімали, казнив він, це він, считай, що вів это. Ну, і римляни там делали це, всі, хто ворував і это, їх розпинали на крестах у пісках, щоб ви понімали. І це ставили отак от врагів і всіх підряд. А ворували це ті, хто не платили першому дому дань. Їду, що должны були принести, виноград і вообще, що рос, так що собирали, і это, там ті дома генералів, і это, дивилися за цим. І були записи, є записи там в римській казні, так вони осталися, ці записи, вони є, яка є за п'ятого Цезаря, за четвертого, трошки за третього, і просто написано другий і перший Цезарь, основатель Рима. Він основав Рим, Колізей, і такий він основатель. Щоб ви понімали, основав Колізей не просто так, там була засуха, не завжди, але була засуха. І однажды кушав виноград, їв, і він був не тарелий, кинув його в чашу, і було жарко, і він процвів, і это, і пустив соки, і забродив. Він його випив, і це було вино. Но винограда не вирощували, і там, де насобирали, було немного. І була засуха, і это. І щоб люди, так це швидко розійшло, що це напіток є, но він швидко розходився, що пити тільки цей напіток, він зробив і колізей, вони почали відстраювати колізей при первому этом, а закончили при вже кінці третьому. І там проводили бої, щоб ви розуміли. І були там раби, вони дралися, і знаєте, що вони робили потім з ними? Заносили трупи, свешували, сливали з них кров. От там до сих пор є на римському этом колізеї в эти отверстия труби, оттуда стікала кров зверху вниз. Ну, знизу сиділи багачі і жалувалися, що ті п'ють, а ми ні, типу, ми платимо більше, а ті вообще там это. І потім зробили, що почало текти не зверху вниз, а зверху донизу, отак от, затікало ззаді. І набиралося донизу, а ви, якщо добрались до верху, то пили зверху, якщо щось досталося. Щоб ви поняли. А м'ясо і это давали рабам їсти і продавали на базарах, бо дичі було не дофіга і ловили. І это, і то. Ну, і там був Понтій Пілат, це другий син свого отця, і він, у нього був брат, і є такий фільм этот, як його, «Гладіатор». Це його брат. Один брат, старший син, іде в генерали, в армію. Младший син іде дивитися за домом і давати дань першому дому римському. І это, і то була засуха, і это, і він не заплатив это дань, і його забрали, короче, вбили його сім'ю, і щоб ви поняли. І кинули до рабів в это, в Колізей, і той вийшов, і він не мог називати своє ім'я свого батька. І, щоб ви поняли, і это назвав своє ім'я, своє він мог називати. І это, і то. Ну, начали ігри, він там жив, жив, а потім Цезарь вирішив його вбити. Вийшов і його підрізав. Фільм показує, що вони дралися, ні, вони не дралися, він його підрізав, і він притворився мертвим. Перед цим був розговор. У четвертого Цезаря була ще дочка, у неї там показується в фільмі. Вона там була, і син у неї був. І, щоб ви поняли, А, этот, як його, ну вона була з бастардів від другої сім'ї. І він на нього дуже дивився, Цезарь, на сина, і это дуже пристально, він не був больний. Ну, Цезарь. І вона пішла до сената і это, і сказала, що і это, а перед цим, якраз це время, я розказував в прошлом відео, розпадалася Римська імперія, вони слали армію, вони напали на персів, посередині була женська армія в мільйон, вони її розбили, а потім дралися з персами, а ззаді османи були за персів, вони підбили персів і убили римлян всіх. І вона пішла до сената і сказала, щоб этот, сказала, щоб это, так, що якщо він так буде продовжати, ще собере армію, він собирається опять іти туди війною, то не буде чим захищати, це останні люди. І сенат согласився, і то вона сказала, що там то этот генерал, він готовий убити это. І вони договорилися, його підрізав він, это, він притворився мертвий і ушов. От Цезарь років за 10 назад до цього було, это, він був з провидиці, і провидиця йому сказала, що колись ти побачиш оливковий вінок, і він впаде тобі на голову, і твоя голова впаде. Ну, він ішов і думав о цьому, і бачив, як йому батькові надівали золотий оливковий вінок. І потім оділи йому, і він думав, що він цар. І тут він стоїть, Цезарь, і летить птиця. Вообще так римляни делали отак от між собою, отак от між домами, первими, другими, третіми, четвертими заговора. Ми прицепляли до птиці оливкові эти і різали, ну, зарізали или убивали, так, щоб не знали. Птиця підлітала рядом, падала оливковий это, вінок. І вони потім убивали їх, і було этот. Ну, і так от упало йому тільки на голову, він підняв руку і сказав: "Цезарь, Цезарь назавжди". Розвернувся, хто тут толкнув в спину. І это, ззаді стояли із сената, а спереді стояв він, він зняв рясу з голови і сказав: "Я живий". Ті почали його різати это, мечами, а і той зніс йому голову. А потім убіжав до Понтія Пілата. Його відпустили. У нього був син, він думав, що він умер, але син його не умер, син його був в Помпеї, і умер його в Помпеї. Правда, рабом. Щоб ви поняли. Фільми, это, ну, фільми такі, это, ну, откуда в мислі це беруться, воно там так происходило. Ну, і щоб ви понімали, і это, то він пішов до Понтія Пілата, і там все було.
Понтій Пілат якось сидів з Ісусом Христом і балакав, і Ісус Христос розказував йому за доброту, що нельзя і це, і той сказав, що знаю, бо йому так казав батько, і це, і то. А батько його був його брат, бо він його ростив. Його батька убили в лісі, його послали за дичью охотиться, а там були дикі люди і убили його. Він так і розказав, это, і это, і то. Ну, судив він это, боявся, що прийдуть за брата, боявся за себе, боявся, що заріжуть, бо могли конницю велику отіслати. І это, і то він послав гонця, но гонець, коли приїхав уже, а ті вже ті набрехали, що это, сказали, що убити надо. А гонець приїхав, сказав, що Римська імперія розпадається, і вообще сказали, що якщо крав, то руки отрубать, якщо вбивав, то убить, а так вообще самі дивіться. Почав їх шукати, а їх уже люди ось камнями закидали. Ну тут це не все. Люди і это, і это, і один почув, це, що розпадеться Римська імперія, розказав, і вони пішли до Понтія Пілата, вибили двері. Ну, перший забіжав римський солдат і почав казати ім'я його батька, а той хотів його перебити, Понтій Пілат, бо не можна казати ім'я батька, не таке було казати ім'я батька і його ім'я, ім'я дому і його ім'я. А він сказав это, а потім заїкається, почав казати його ім'я і каже, що там люди йдуть, що вони хочуть, вони бунтують за Ісуса Христа. Ну пусть заходять, вони зайшли, і это, там стояли 10 стражників, вони їх зарізали. Позабрали в них мечі, закидали їх камнями, позарізали їх і погналися за Понтія Пілатом. Біжать, там у них було 15 воїнів, він і брат. І брат у нього спрашував, що случилося, що случилося, що случилося, а що случилося? А той йому сказав, що це за Ісуса Христа. Я тобі казав, що так робити не можна. Ти мене не послухав. І коли він це сказав, їх словили в лісу люди, і йому проткнули грудь, а Понтію Пілату отрубали голову, всіх от на них зарізали, і вони умерли в лісу. Другу історію я следующую я розкажу в другому відео, дивіться остальне. Паша Какаша, Блог от Блог, ставте лайк.